Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Ю! Політ технологічне.
У той час, як Apple та інші техногіганти відмовляються від підтримки застарілих девайсів,
Партія «Батьківщина» випустила нову прошивку Юлії Тимошенко.
Дорогі друзі, давайте ще поставимо величезний хрест на залишках нашої духовності і моралі.
У принципі, величезний хрест і є символом духовності та моралі. В чому ж проблема?
проблема в тому, що ще вчора Юлія Тимошенко мчала на блокчейн електробайку, прокладаючи новий курс,
Але вже сьогодні вона знову пересіла у стару фіру.
яку тягнуть три воли традиційних цінностей – заборона секс-роботи, легких наркотиків та одностатевих шлюбів.
Що нам легалізують? Нам легалізують гральний бізнес, ідуть розмови про легалізацію проституції, легких наркотиків і ще однополих шлюбів. Прекрасно.
Прекрасно. Ми ледь віддихалися від економічного зубожіння, як країна почала потерпати від зубожіння морального.
З такими темпами Юлія Володимирівна скоро буде подавати законопроекти без свого авторства, бо єдиним автором усього є Бог.
Який Бог?
Залежить від кон'юнктури.
Можливо, ви вже входите або плануєте входити до новоствореного міжфракційного об'єднання «Цінності, гідність, родина».
Я, чесно кажучи, поки що не знаю цю програму.
Юлії Тимошенко буде важко захищати щось вічно, тому що немає нічого більш мінливого, ніж Юлія Тимошенко.
Єдине, що для неї є вічним, це бути в опозиції.
Якби влада вимагала депортувати з України всіх представників ел ге бе те-спільноти, то Юлія Тимошенко швидко б створила у парламенті квір-фракцію.
Імені Лесі Українки.
Та Ольги Кобилянської.
Но це не доведено.
Якщо, наприклад, будуть захищати легалізацію марихуани, як зараз уже оголошує керівник профільного комітету, уявіть собі, що це дуже корисна для країни річ. Надо ж хворих лікувати, розумієте?
Юлія Тимошенко не сильно покладається на важкохворих українців. Не всі доживуть до наступних виборів.
Та й взагалі, нащо цим хворим марихуана? Вони що, не можуть подихати над картоплею?
Я до одностатевих шлюбів ставлюсь приблизно так. Е, треба закріпити в Конституції традиційні родини, де чоловік і жінка мусять утворювати родину.
Юлія Тимошенко хоче закріпити у Конституції те, що там вже є?
Стаття п'ятдесят один. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка.
Мабуть, вона хоче вдосконалити цю статтю. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка, які голосують за Тимошенко.
Яка ж нещасна ця родина!
У кожної людини є своя свобода. Ніхто не може її свободу обмежити. Но, но робити це нав'язаним суспільству.
Но!
Юлія Тимошенко – справжня еквілібриня української політики.
Вона вміє в повітрі не тільки перевзуватися, але й змінювати погляди та риторику.
Імідж та зачіску.
Інвесторів та виборців.
Політичних союзників та суперників.
Може, нарешті настав час змінити і професію?
Та опанувати щось більш цікаве, ніж політика. Що там зараз несеться?
Стендап!
Привіт! Привіт! Мене звати Юлія, сьогодні я буду з вами. Доброго вечора і вам теж. Отже, понеслося. Ви коли-небудь помічали, як в Україні стало багато геїв? Ви не подумайте, я непогано ставлюся до геїв. Скоріше, як до конкурентів. Вони забирають у нас чоловіків. Звичайно, їм легше знайомитися. У них же так багато спільного. Футбол, пиво, анальні тріщини. Ой. Мене так бісить оця прогресивна молодь, яка до усього відкрита, до усього, окрім партії «Батьківщина». Дивилися другий сезон Sex Education. А от наш час ніякого Sex Education не було. Спочатку секс, а потім повертаєшся у дев'ятий клас і з пузом продовжуєш education. Ем, можна запитати, чоловіки, а хто підтримає одностатеві шлюби? Встаньте, будь ласка. Добре, тепер сідайте. На член свого сусіда! А, епоха толерантності. Усі забувають про вічні цінності і традиції, на яких завжди трималося людство. Сімейне насилля, канібалізм та кущі поміж ніг. Дякую, дякую, ви чудова публіка, чудова публіка, дякую, дякую, побачимося, дякую. Драматичне. Качині історії, які не покаже Дісней.
Костянтин і Олена Горяєви заходять за покупками в торговий центр кілька разів на місяць. Втім, встигли подружитися з качиною сім'єю, селезнем, його качкою та їхнім сином.
Якщо ви подумали, що це мила історія про те, як качина сім'я ходить у гості до Костянтина та Олени, вони хрестять дітей і називають одне одного кум та кума, то ні, качки атеїсти.
На той неделе у нас такое случилось, у нас улетела наша уточка, э, Розочка.
Батько та син качури перші дні не знаходили собі місця.
Це могли показати у орнітологічній версії «Хата на тата».
Селезень оселився в садовому торговому центрі майже п'ять років тому, став улюбленцем персоналу і відвідувачів.
Ого! Не кожному селезню вдається бути улюбленцем аж так довго. Зазвичай вони стають улюбленцями на коротший термін – одну вечерю.
Хочу їсти.
Давай замовимо доставку.
Давай.
Замовив. І повернемося до наших качок.
На початку весни минулого року Мартіну знайшли молоду качку, яка в травні висиділа чотирнадцять каченят. Їх незабаром роздали, залишивши одного. Втім, Розочці сімейне життя прийшлось чомусь не до душі.
Взагалі, люди чомусь звикли на тваринний світ транслювати свої моделі стосунків. Качки полігамні, майже не розрізняють одне одного і за день мають більше сексу, ніж Богдан Яременко за тридцять сесійних тижнів.
Дело в том, что она дикая утка, и ей нужно подрезать крылья. Вот, и мы их не подрезали.
Силою підрізати крила, щоб залишити її у родині. А якщо вона просто не хоче з ним жити? Типовий приклад того, як молода приваблива качечка зазнала цькувань патріархального суспільства через свій свідомий вибір.
В Україні розпочалися перші краш-тести депутатської недоторканності.
Тестостеронне! Все сталося просто у самісінькому центрі Києва, в елітному ресторані на Хрещатику.
На імпровізований боксерський ринг виходить народний депутат Ілля Кива. З іншого боку його однослуживець Михайло Майман. Слово за слово, а далі надшвидкий раунд.
Нарешті Ілля Кива безпосередньо зустрівся з символом своєї покинутої на призволяще соціалістичної партії.
Он ударил меня в лицо. Я подошел к нему, наклонился.
Дивно, що Ілля Кива нахилився перед кимось, окрім Медведчука.
Але давайте подивимося, як нахиляється Кива з іншого ракурсу. Мабуть, Іллі Киві нормально нахилитися заважає.
Тестостерон.
Як бачите, Іллю Киву краще не пускати до церкви, бо після його поклонів буде знищено половину ікон.
Он подошел ко мне, нанес удар. Э, Потом его охрана напала на меня. Э, Говорит, я тебе сейчас голову отрежу.
За кількістю погроз відрізати комусь голову Ілля Кива вже може відкривати в Києві посольство ІДІЛ.
У Ильи Кивы очень дубовая голова, ну, дубовая, реально очень твердая, я ощутил.
Насправді це не голова, а сервер, де зберігаються програма та всі дані новоутвореного міжфракційного депутатського об'єднання «Цінності, гідність, родина».
Он ударил меня в лицо. Я подошел к нему, наклонился для того, чтобы сказать о том, чтобы он прекратил кричать гадости, матюки в общественном месте, где находятся дети.
Захистимо дітей від матюків!
Хай бачать, як гетеросексуальні чоловіки.
Я говорю, в чем вопрос? Ну, и он говорит, ну, и вопросов уже нету. И в этот момент он мне бьет э, головой в нос, ломает мне нос.
Насправді те, що відбувається з Кивою, має назву гіперандрогенія.
Тобто надмірний рівень тестостерону. Серед симптомів – імпульсивність, агресія, перепади настрою та неконтрольоване сексуальне бажання.
І в цьому випадку звертатися треба не до правоохоронних органів, а до ендокринолога.
У Ильи Кивы очень дубовая голова, ну, дубовая, реально очень твердая, я ощутил.
Або до столяра.
Лавандовий лате і тушкований баобаб для реклами сервісу доставки «Ракета». Це вам?
Так.
Новий суперсервіс доставки їжі «Ракета».
Доставка безкоштовна, додаток зручний.
Встановлюю ракету просто зараз.
В описі до відео промокод Торонто, який дає сто гривень знижки на замовлення для нових користувачів.
Може почати Максу платити за його роботу на телебаченні Торонто?
Та ну ні, навіщо?
Зікхайльне.
Британська поліція весь тиждень вважала, що від Сяну до Дону це те саме, що від серця до сонця.
Українське Ем Зе Ес закликає поліцію Великої Британії вилучити тризуб, офіційний герб України, Із антитерористичного посібника.
Національний символ України там розміщений поряд із нацистськими орлами, свастикою та іншими радикальними знаками.
Український герб серед нацистських орлів – це ніби тебе запросили на костюмовану вечірку, але забули попередити, що вона присвячена дню народження Гітлера. Знаєте, я навіть жартома не буду переодягатися в нацистського офіцера, бо це все взагалі не смішно. Не бачу сенсу зараз навіть іронічно повторювати пропагандистські кліше росіян.
Ну, тим більше британці після публічних скарг нашого Міністерства зовнішніх справ вже встигли пошкодувати про свій вчинок. Ось заява Брендона Льюїса, британського міністра з питань безпеки.
Ми щиро шкодуємо за будь-яку образу, нанесену державі Україна та українському народові. Ну що, панове українці, зраділи? Дарма. Міністр Льюіс не вибачався, не обіцяв щось виправити, а лише шкодував.
Бо насправді пан міністр був впевнений, що британські експерти все зробили правильно.
На жаль, праворадикальні групи мають історію зловживання національною символікою в якості своєї власної ідентифікації.
Ось, наприклад, Російська Федерація має історію звинувачень в отруєнні Скрипалів і громадян Великобританії.
Але у список екстремістських символів вносять не двоголову курку, а український тризуб. Праворадикальні групи мають історію зловживання національною символікою. З таким підходом до списку терористичних організацій британська поліція мала включати взагалі всі національні символи всіх країн світу.
Бо у кожній країні є радикали, і всі вони зловживають національною символікою. І в Британії, і в Еквадорі, і в США, і в Іспанії. Господи, думаю, навіть в Ватикані є радикали.
Так, давайте ще Папу Римського додамо до списку екстремістів. Тим більше католикам дійсно є що згадати.
А фото голяка буде?
Тобто замість посібника з тероризму британська поліція могла легко випустити географічний атлас. Цей документ було розроблено, аби допомогти офіцерам і співробітникам поліції розпізнавати та розуміти цілу низку знаків і символів, з якими вони можуть зіткнутися під час виконання своїх службових обов'язків. Ось цей знак вам зрозумілий, бо я не знайшов його у посібнику, тому британська поліція може розгубитись.
Але поліція не розгубиться, коли побачить лого Greenpeace, бо логотип цієї екологічної організації також внесено в документ, який допомагає шукати терористів. І це не жарт.
Тобто Стівен Фрай, який дає гроші Грінпісу...
Нацист, екстреміст та спонсор терористичної організації, як і ще половина Голлівуду.
У цій підбірці є антифашистські символи, є е, символи руху на захист довкілля, Greenpeace і так далі, і так далі.
Хайль Грінпіс! За чистоту хутра білих ведмедів! Біла шерсть!
І цю маячню навіть роздали британським вчителям та лікарям.
В рамках антиекстремістських брифінгів вчителям та медичним працівникам видали антитерористичні посібники, в які були включені логотипи Грінпісу, ПЕТА та інших ненасильницьких груп.
А ще будьте обережнішими, якщо побачите знаки ноу ге ем о чи закреслену свастику. Це теж, скоріш за все, якісь терористи, на думку британських авторів контртерористичної методички.
Хоча для мене особисто в цьому посібнику найсмішнішим був символ «No Photo», який інколи використовують у боротьбі з засиллям поліцейського відеоспостереження.
Але такий символ є на дверях майже в кожному музеї світу.
Саме так, але в кінці британського антитерористичного посібника чітко написано та намальовано «No Photo».
Перекреслений фотоапарат.
Як я можу повідомити про будь-які побоювання, які виникли завдяки цьому документу?
Біжи, ховайся, телефонуй! Бачите перекреслений фотоапарат на вході в музей?
Біжи, ховайся, телефонуй!
Бачите герб на українському паспорті?
Біжи, ховайся, телефонуй!
Побачив телебачення Торонто в інстаграмі чи телеграмі?
Біжи, підписуйся, хизуйся.
У відповідь на численні звернення українців та за результатами роботи українських дипломатів, британська поліція ухвалила рішення видалити державний герб України з антитерористичного посібника. Дякуємо всім за небайдужість. Слава Україні!
Героям слава! Будь ласочка, в Україну гроші інвестувальне.
Давосне!
У Швейцарії пройшов щорічний економічний форум.
Це такий собі спіддейтінг для великого бізнесу, топ-політиків.
Та Зеленського.
Президент України їде з одноденним візитом до Давоса.
У Давосі зібралась майже вся світова еліта.
Приблизно як на похорон дяді Мопса.
А топ-темою нудного рейву для мільярдерів стали кліматичні зміни.
Тому хедлайнерили два антагоністи – Грета Тунберг та Дональд Трамп.
Це як покликати виступати на одну сцену Філарета та Трікі Нікі.
Томас. На жаль, відкритих дебатів Дональда з Гретою не було.
Їх розвели по різних аудиторіях, і ми не побачили бійки навіженого піар-проекту
зі шведською тінейджеркою.
Ми повинні відкидати різних провидців, які повсякчас передбачають загибель чи апокаліпсис. Зараз час для оптимізму.
Клімат та захист довкілля – це зараз гаряча тема. І дякую вам, що ви її просуваєте. Бо якщо уважно подивитися, майже нічого не було зроблено. Тому і не знизилися викиди С О два.
Окрім президента, у Швейцарію відправився цілий десант з України – депутати та урядовці.
За які ви гроші, добрий вечір, сюди приїхали?
За спонсорські кошти.
Я не можу знати всі деталі моїх е, відряджень.
Я їхала не за бюджетний кошт.
За свої власні?
Цього, цієї відповіді досить.
Депутати так мало знають про свою поїздку, ніби потрапили у Давос з мішком на голові.
Річ у тім, що за подорож майже всіх присутніх депутатів традиційно платив фонд олігарха Пінчука.
Безкоштовно потусити зі світовою елітою хочеться, а визнавати, що за це заплатив Пінчук – ні.
Але є й принципові українці, які приїхали у Швейцарію за свої.
Є окремі сміливці, які все ж таки відчувають себе, ніби вони в Україні, і паркують свої автівки на тротуарах. От ми одну з таких знайшли прямо в центрі, навпроти українського дому. То ви прямо з Києва на машині?
А скільки це нам треба штрафу тепер заплатити?
У своїй промові президент Зеленський закликав іноземців інвестувати гроші в українську економіку.
Ми реформували все.
За словами Ліл Баті, економічний клімат у нас настільки добрий, що навіть українська підробка Грети Тунберг Юлія Тимошенко перестала лякати людей глобальним зубожінням.
How dare you!
Стати новим економічним дивом світу. Про таку амбітну програму розвитку України президент Володимир Зеленський оголосив на Всесвітньому економічному форумі у Давосі.
Для залучення інвестицій Зеленський пообіцяв інвесторам, які вкладуть в Україну від ста мільйонів доларів, персонального менеджера, який розмовлятиме п'ятьма мовами та буде вирішувати їхні проблеми двадцять чотири на сім. Тобто кожному інвестору нададуть персонального Андрія Богдана.
На практиці все закінчиться тим, що на дзвінки Джека Ма відповідатиме прес-секретарка президента Юлія Мендель.
Тобто не відповідатиме.
Не інвестувати в Україну сьогодні. Це стати Джорджем Беллом, який у дев'яносто дев'ятому році відмовився купити Google за мільйон доларів. Багато світових єдинорогів починали з божевільних ідей, кількома працівниками та офісами у власному гаражі.
Тю, так треба було й переїхати з Банкової до гаража і там народжувати єдинорогів.
Насправді у гаражах дуже рідко виникають промислові гіганти, і тим більше в гаражах зародилось не так багато успішних держав.
Тому краще використовувати більш переконливі аргументи. Наприклад,
хто не інвестує в Україну, у того мамка помре.
Офіс президента Зеленського утомився та влаштував собі digital detox. Офіс Зеленського вимкнув можливість коментування в Інстаграм і Ютуб через ботів і рекламу. Зважаючи на кількість росіян у коментарях під постами Зеленського, це можна вважати санкціями проти Росії.
Зробимо їх разом!
Хоча, як ми пам'ятаємо з тих ліберальних часів, коли Зеленський спілкувався з виборцями виключно через соцмережі, кожен українець – це президент. А судячи з коментарів в українських соцмережах, ці президенти страждають від сильної ненависті самих до себе. Тож у Зеленського турбуються не про Зеленського, а про кожного з нас.
Кожен з нас президент.
Не знаєте, як легко збільшити В В П? Влаштуйте незрозумілий електронний перепис населення, який зменшить офіційну кількість українців з сорока двох мільйонів до тридцяти семи та миттєво збільшить В В П з трьох тисяч ста доларів на людину до трьох з половиною. Не знаєте, як збільшити любов до президента? Просто закрийте коментарі у соцмережах.
Мені здається, сім чи вісім людей.
Оптимісти скажуть, що закриття коментарів – це підготовка до введення преміум підписки, та наголосять, що нова українська влада має бути відкрита до різного роду закриття.
Гаджети, да?
Песимісти ж заявляють, що двері коментарів Інстаграму та Ютубу телебачення Торонто завжди відкриті до вашої ненависті та реклами чохлів для Xiaomi. Усі посилання на наші соцмережі під відео. Терміново розкрито таємницю викрадення піструна найбагатшої людини на планеті.
Виявляється, інтимні фото засновника Amazon Джефа Безоса вкрав справжній принц.
За остаточними даними розслідування, Безос отримав файл зі шкідливим програмним забезпеченням під час WhatsApp-листування з саудівським кронпринцем Мухаммедом бін Салманом. Ця історія почалася рік тому, коли у Безоса зі смартфону чи хмарного сховища файлів украли піки з діками, тобто світлини піструнів по-нашому.
Фото так і не опублікували, адже Безос сам попередив весь світ, що будь-якої хвилини людство може очікувати бабах.
Jeff
Джефф Безос заявляє, що видання National Enquirer має у своєму розпорядженні його інтимні фото і шантажує найбагатшу людину у світі публікацією цих світлин. Але і без публікації найбагатшого у світі Діка Безосу було непереливки.
Частину отриманих з його смартфону даних журналісти все ж таки опублікували.
Так дружина Безоса дізналася, що у нього є коханка, і поставила крапку у подружньому житті.
Засновник Амазона Джозеф Безос розлучається з дружиною.
Компанія Amazon надає послуги зі зберігання на своїх серверах приватних даних мільярдів людей, які користуються такими сервісами, як Netflix, Spotify, Foursquare, Airbnb.
Тому викрадення персональних даних у власника Amazon можна порівняти з відключенням світла у будинку Ахметова.
Хоча, можливо, це і є найсучасніша система захисту від Amazon, яка при спробі зламу вашого смартфона чи хмарного сховища просто відправляє зловмисникам дікпік.
Amazon Web Service – найбільша та всеохоплююча хмарна платформа. Мільйон користувачів довіряють їй.
Але, звичайно ж, це історія не про надійність серверів Амазону.
А про те, як двійко дуже впливових осіб спілкувалися між собою на тому рівні, щоб відправляти один одному меми у WhatsApp.
Аж раптом виявилося, що це не справжня мемна дружба, а підступне вторгнення у особисте та ділове життя. Розслідувачі заявили, що Безос отримав з акаунту принца відеофайл, інфікований шкідливим програмним забезпеченням.
Але варто звернути увагу на контекст цієї історії, яка стає не такою смішною, якщо розібратися в деталях.
Розслідувачі впевнені, що уряд Саудівської Аравії мав намір заподіяти шкоду Безосу через діяльність газети «Вашингтон Пост», яка йому належить. Видання розслідувало вбивство журналіста Джамаля Хашогі. Колумніста «Вашингтон Пост», який послідовно критикував уряд Саудівської Аравії, жорстоко вбили у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року.
На цих кадрах Джамаль Хашогі заходить у консульство Саудівської Аравії у Стамбулі. Там журналіста вбили, його тіло розчленували просто у консульстві.
Тим часом саудівський принц заперечує свою причетність до вбивства журналіста, так само, як і до зламу телефона Безоса.
Ви замовили вбивство Джамала Кашогі?
Звичайно ж, ні.
Цей Мухаммед бін Салман виглядає настільки невинуватим, що ми готові повірити у будь-яку іншу версію усіх цих подій.
Може, принцу просто не прийшло замовлення з Амазон і він сприйняв це як особисту образу.
А може, це навпаки мав бути жест доброї волі. Він хотів подарувати спіднє, яке ідеально мало б підійти Безосу. Зрозуміло, що потрібні були фото.
Отже, дівчата, може, після цієї історії ми просто припинимо надсилати одна одній голі фото?
Так, звичайно. Блін, чому постійно виходить Гордон?
Головне, що ми дізнались у цій історії, це те, що протокол спілкування в соціальних мережах однаковий для всіх, і багатих, і бідних.
Неважливо, пише вам фейковий занзібарський принц чи справжній саудівський. За посиланням в листах від принців краще не ходити.
Уберболтне.
Airbnb.
Блаблакарне.
Цей, як його?
Толік намагається згадати, якими ще благами шерингової економіки він користується, окрім тимчасової оренди місця ведучого телебачення Торонто. Гроші давай.
В мене нема, моїм Макс користується.
Що?
Економіка спільної участі змінює наші способи споживання багатьох товарів та послуг. Наприклад, зараз дуже легко розділити вартість спільної поїздки з кимось, кого не обов'язково знаєш, або позичити якісь робочі інструменти в сусіда, з яким раніше навіть не спілкувався.
Для будь-якого міленіала чи зумера вже звично користуватися шерингом речей чи послуг.
Це дешево і практично.
Хоча інколи можуть вбити, намахати або зґвалтувати.
Але заради справедливості це можливо і без шерингу.
Зараз це підірвало всі сфери сервісів, від вигулу собак до тренера на замовлення. Це перша нова економічна система, яка з'явилась на світовій сцені з часів капіталізму та соціалізму.
До речі, президент Зеленський теж переконаний послідовник шерингової економіки.
Навіщо купувати Теслу, якщо можна взяти у Богдана, щоб покататися та зняти в ній відеоблог?
Навіщо призначати нового міністра внутрішніх справ, якщо можна користуватися послугами старого, який залишився від попереднього президента?
Це називається Uber-президент.
Також шеринг – ідеальна модель для тих, хто хоче з головою викупатися в людських заздрощах та лайках у інстаграмі.
Бо ти можеш хвалитися не тим, що в тебе є, а тим, чого в тебе немає.
Наприклад, взяти в оренду пакет.
Прикинутися багатієм можна навіть за сто гривень. Саме стільки правлять за пакети відомих брендів. І хоча картонні торбинки порожні, цього ніхто не знатиме, якщо ви прогуляєтесь з ними вулицею.
Ось бачите, людині не потрібні дорогезні брендові речі. Їй лише потрібно, щоб хтось подумав, що вони в неї є.
Хотілося б дожити до моменту, коли Коломойському буде достатньо просто сфотографуватися біля дверей Приватбанку.
А у Шоушенку є відділення Приватбанку?
Для тих, хто хоче приголомшити знайомих, у Києві пропонують орендувати за дві тисячі гривень літак. З кожним днем їхня фотолокація стає дедалі популярнішою серед українських любителів інстаграму.
Кляті міленіали!
Богатые люди, которые зарабатывают, работают, им некогда заниматься этой ерундой.
Дарма ви, панове бумери, сварите молодь.
Це ж адепти шерингової економіки.
Тисячі туристів, які щодня фотографуються з Ейфелевою вежею, теж не є її власниками.
Якщо хочеш сфотографуватися у літаку, чому ні?
По-перше, ти екосвідоміший за Грету Тунберг. Твій вуглецевий слід набагато менше, ніж якби ти справді кудись летів з пакетом шмаття від Гуччі, яке потім все одно викинеш у смітник.
Шерингова економіка з'явилась тому, що багато людей потребували цього. Вона відображає зміни у тому, як ми живемо, як працюємо, і наші цінності, наприклад, як ми турбуємося про планету.
Кордонів для шерингу не існує.
Нам потрібно більше ділитися.
Якщо ти кличеш дівчину дивитись Netflix, це не привід для сексу, а шеринг контенту.
Твій хлопець пішов гуляти з друзями? Візьми в оренду на вечір того, хто ненавидить футбол та G T A. А я тим часом скористаюсь послугою нового шерингового сервісу Толік. Толік, відчуй себе у літаку, який летить до Таїланду. Толік, гуди як літак.
Можна все на світі вшерювати сину. Шерити не можна, тільки Василину.
І уханський коронавірус!
До речі, телебачення Торонто теж можна шерити. І не тільки кнопкою репост, бо ми нарешті завели свій Patreon. Це сервіс, де виробники контенту збирають донати від своїх підписників. Ми бачили ваші питання в коментарях, типу, як підтримати телебачення Торонто, і вирішили не ховатись від цього. На нашому Патреоні є сім типів донату: грати, песик, дужка, гривня, знак питання, долар і нуль. Переходьте за посиланням в описі до відео. Підтримуйте телебачення Торонто.